У моїх руках десятки аркушів сценарію. Це все, що підготувала команда одинадцятого каналу до Дня Незалежності. Аби в ефірі, як завжди, був цікавий та корисний контент. А на екрані якісна картинка. Але сьогодні ми покажемо трохи більше. І одразу у вирій подій. Усе виходить в ефір з цього місця, серця каналу, апаратно-студійного комплексу.
Студія. Отбивочка есть?
Неспокійна ніч видала.
У студії оперативних новин Марко Ручка. Каже, через ракетний удар по Дніпру настрій не зовсім святковий. Але на роботу налаштувався без проблем.
Ми вже так працюємо майже півтора року, тому, звісно, як і все місто, ми не спали вночі і, в принципі, так само, як і всі інші люди, пішли на своє робоче місце працювати.
Робота кипить і у студії із гостями. Наша Олена Петроченкова запросила на інтерв'ю цікавих спікерів – історикиню, представників влади, а також великого бізнесу. Попри атаку, все вийшло, як планувалось.
Ми маємо не здаватися, маємо триматися, що ми робимо. І наші гості так само, вони міцні, сильні люди. І ми дуже раді, що вони до нас завітали.
Тим часом Альбіна Гриненко та Владислав Авдієнко ведуть ефір «Просто неба» у виїзній студії. Питаємо, як день.
Насправді труднощів мінімум, хіба що сонце, коли виходить, воно тебе дуже сліпить, і ти так мружишся в прямому ефірі, це не дуже. Але це зовсім не труднощі.
Працюємо просто неба, аби підняти бойовий дух українців, показати, що ми сильні.
Контролюють те, що показують в ефірі, режисери. Сьогодні говорять, все злагоджено. Працюють як один організм.
Сказав зробити, він ще що зробить. Це дуже класно. І так хочеться працювати. І у прямому ефірі це кожен розуміє свою справу і кожен розуміє, що йому потрібно робити. І в такій команді також дуже драйвово.
Зазирнемо і на телевізійну кухню. Тут журналісти готують матеріали.
Сьогодні я пишу Україну. Це щоденні оперативні новини про ситуацію в наших регіонах. Як завжди, під обстрілами Харківщина, Херсонщина, Сумщина. І треба оперативно все швиденько розказати.
Надзвичайно цікаво працювати на таких ефірах, і це мій перший досвід, і я надзвичайно вражена, адже це ну, дуже багато всього відбувається, і хочеться передати нашим телеглядачам багато чого.
Чимало матеріалів сьогодні і у наших соціальних мережах. Шеф-редактор діджитал напрямку розповідає, балансують між урочистими та трагічними подіями.
Спецвипуски, особливо якісь до якихось пам'ятних дат, це велике навантаження, великий обсяг роботи, але <clears throat> наша команда завжди справляється. Ми маємо крутих спеціалістів, які працюють щохвилини.
Такі спецвипуски – найкращий спосіб згуртувати команду, підтверджує директорка інформаційного департаменту.
Ми один одного допомагаємо, підтримуємо і замінюємо. Ось, наприклад, коментар зараз мій пише наша шеф-редакторка новин Інга Лучкіна.
Ми ж на телебаченні, тому трохи магії. Питаємо про підготовку до спецвипусків і саму Інгу Лучкіну.
Кожен з наших журналістів виклався на всі сто. Ми шукали унікальні кадри, героїв, продумували всі стендапи. У наших сюжетах ми охопили усі етапи нашої незалежності.
Попереду ще купа днів незалежності, марафонів та спецвипусків, які ми проведемо разом із вами, наші глядачі. Стежте за анонсами та залишайтесь на одній хвилі з одинадцятим каналом. Не перемикайтесь. Айміна Арнаут, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.